Вступна кампанія до вишів на Дніпропетровщині завершилася. Все пройшло по плану. Близько ста сорока тисяч заяв надійшло від абітурієнтів до приймальних комісій. З них більше одинадцяти тисяч уже можна вважати студенти, зараховані на бюджетну форму навчання. Серед щасливчиків чотириста шістдесят два пільговики і двісті вісімдесят дев'ять осіб із Донецької та Луганської областей. Однак, зазначають у регіональному центрі департаменті освіти та науки, державне замовлення у цьому році недовиконали на чотирнадцять відсотків. Ситуація, кажуть, не критична, пояснюють її проблемами, що виникли через певні нововведення.
Вступна кампанія відбувалася за новими правилами, за новими правилами функціонування системи відбору абітурієнтів і електронної бази, яка оцінювала стан рейтинговий всіх заявок по Україні. Тобто, якщо студент майбутній подавав п'ятнадцять заявок, він виокремлював одну пріоритетну, яка позначалася програмою як пріоритет, і при, за умови набрання певної кількості балів вона одночасно автоматично ставала пріоритетною за вступом, для вступу за певною спеціальністю. І е, вузи до певного часу навіть не бачили, скільки студентів залишиться у них е, зарахованими саме на е, ту чи іншу спеціальність.